Який продукт, який ми часто їмо, найбільше шкодить шлунково-кишковому тракту?
Не існує поганого продукту, важливо звертати увагу на спосіб його приготування. Важливо зменшити кількість оброблених продуктів, такі як сосиски, ковбаси, або, якщо готуєте вдома, готувати на меншій кількості олії.
Чи дійсно варто пити склянку води перед їжею для покращення травлення?
Так, дійсно, вода перед прийомом їжі може допомогти травленню, але головне – пити достатню кількість води протягом дня.
Які продукти краще уникати при синдромі подразненого кишківника?
Краще уникати такі продукти, як алкоголь, газовані напої та продукти, які викликають здуття індивідуально у вас.
Чи може веганська дієта, саме веганська дієта, негативно впливати на здоров'я шлунка?
Угу. Так, дійсно, веганська дієта може погано впливати на шлунково-кишковий тракт. Тому не забувайте додавати в раціон вітамін бе дванадцять, залізо та білок.
Що краще, три основних прийоми їжі на день чи часті перекуси?
Оптимальний режим харчування є індивідуальний, але запам'ятайте, мінімум маєте харчуватись два рази на добу, максимум три рази на добу, плюс два корисних перекуси.